Уявіть собі, тут буде тротуар. Може, колись асфальт положать. Дуже цікаво. Але то все буде не дуже скоро. То осінь, жовтень, Оріана, київський потяг, електричка на Львів. А від'їжджає за дві хвилини, ми не будемо дивитися, як вона від'їжджає. Київський потяг сьогодні довгий, довгий, придовгий. Та я в кінці жовтня і тепліше пам'ятаю погоду. Київський потяг, як останнім часом буває, різнокольорові вагони. Не знаю, напевно, скоро приз буде від мене першій людині, яку я побачу, що тут їсть. Хоча не можна сказати, що там недобре місце. Я там сам колись любив їсти, але після відновлення роботи якось ніхто туди не заходить. Оскар, сонце. Та, то, до речі, розумієте, п'ята година, ми йдемо на бювет подивитися, а скільки людей в п'ятій годині на бюветі. Оп, така хопульс. Срібний дім.
То ворона пробує горіх розколоти. А ходимо з провулка тихо на річки. Що пельменна, пельменна працює. Подивимось графік роботи пельменної. До восьмої вечора працює пельменна. Знаю, може то зайти подегустувати, розказати вам, але ж чи вам то треба, щоб я ходив їв пельмені і розказував вам, як то пельмені. В будь-якому випадку напишіть в коментарях, чи треба вам то, чи не треба. Я вже там сам висновки зроблю. Тож можна ходити не тільки в пельменну, я міг би будь-куди ходити, їсти і розказувати вам, чи добре там, чи не добре. Злата, Яна, Зад, Трускавець курорт. Третя буква Т, а не Д. <laughs> Хоча можна і так. Було б цікаво. Зад, Трускавець курорт.
Куртка, її надо носить большую.
Було б цікаво. Значить, таким боком позаду пам'ятника ми давно не ходили. Але зато прямо йдемо на дирекцію, бачите.
Насправді тепло. Мені важко пояснити, чому люди одягнені настільки тепло, коли на вулиці тепло. Більше двадцяти градусів. Ну да, через деякий час будемо йти в такий час, вже буде темно. Але я сподіваюся, що буде надалі тепло. Всі ж знають, що в Україні годинники переводять. А, і гуси вже появились не тільки білі, вже і сині, і чорні, і сині-жовті, фіолетово-жовті. Купа гусаків. <laughs> Цікаво. А то гірки вже відквітли. Ну, бачите, кінець жовтня і листя почало жовтіти. Це хороший знак. Осінь таки буде. Не буде вічного літа. Ай, проти сонця не добре йти, зараз я трошки сховаю тінь, стане вам легше.
Коли, коли я так важко дихаю, ви розумієте, що я хотів сказати, але стримався. Ай. Ай, ми майже майже на бюветі. Значить, в той бік було б краще видно, якби ми йшли в той бік. А ще якийсь день пройдемось в той бік. Я знаю розклад сонця, коли воно в який бік світить. Вам дуже пощастило. В Трускавці сонце встає зазвичай на сході, а сідає на заході. Напишіть в коментарях, якщо в ваших містах теж сонце встає на сході, а сідає на заході, напишіть про це. А як в когось по-інакшому, теж нам напишіть про це. Буде цікаво. А потім. Грає пісня Ростислава Кушини. Скоро Ростик і Юра будуть знову на бюветі. Дерева трошки жовкнуть.
Заслужений артист України Ростислав Кушина співає для вас двадцять третього.